На полігоні бійці з різних військових був прикладом для бійців.
Благодаря, як би так би сказати, здібностям Гектора, як командира, як керівника, як військового, дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання.
Поряд з учасниками змагань та побратимами Віталія Бохонка його мати та дружина. Жінки досі не змиряться з утратою, але вважають, що змагання на його честь не дадуть забути подвиги комбата.
Ці змагання для мене це дійсно дуже-дуже ну, і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну, для, для того, щоб показати своїм прикладом, яка, яким може бути офіцер, який дійсно робив, а не просто говорив, він завжди діяв.
Організатори стрілецьких змагань планують проводити їх регулярно, щоб про подвиги загиблого командира згадували не лише побратими, а й молоді бійці, які встали на захист держави від окупантів. Дар'я ВІзір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.